Слава Україні! Героям слава! З першого дня, коли Кличко пройшов вперше, з великим відривом від своїх конкурентів, з першого дня хтось дуже рвався на його місце, почали лити бруд. Я не буду зупинятись на всіх. А Кличко робив свою справу. І дякуючи йому, ми, кияни, спокійно живемо у цей страшний час. Податківці та правоохоронці кошмарять столичну владу. Такого не було ще за часів славнозвісного Януковича. А ці обшуки паралізують роботу департаменту служб міста, руйнують самоврядування в столиці та систему життєзабезпечення міста, створюючи хаос в умовах воєнного часу. І ви знаєте, вони використовують, ніхто після обшуків і все, ніхто не сказав, що то було, що все чисто. А використовують оце, каміння кинув, круги пішли. І на цьому робиться все. І зараз я приведу приклад, як обвинили, звинуватили Кличка, що погані укриття немає, не відкрите, то він же не відповідає. Його лишили багатьох повноважень. Після трагедії з бомбосховищем прокуратура і поліція почали перевірку, в тому числі і витрат грошей на впорядкування бомбосховищ. Все так гарно почалось з атаки на Кличка. Потім виявилось, що за роботу бомбосховища відповідає військова адміністрація, призначена Зеленським. Далі більше, виявилося, що гроші на ремонт розікрали переможці тендерів у змові з замовником, районним адміністраціям, які теж призначені Зеленським, і 9 із 10 слуги народу. Отака сумна звістка. Так, навіть досягнення Кличка перевертають на його, щоб його обмазати. Так, Кличка знає весь світ. Він знає не тільки як боксера, а знає як менеджера. А менеджер – це управлінець. Бо Кличко змінив менеджера, який устраював бої його і брата, і сам почав займатися цим. І його весь світ знає як порядну людину, як гарну людину.
І зараз, коли йде на Кличка така атака, це йде зовсім нам не на користь. Це яке НАТО може нам світити, коли весь світ знає Кличка як порядну людину і бачить оце дике переслідування. Кличко устраював города побратими, чи якось вони інакше звуться. І ці міста дарили йому і автобуси, і тролейбуси, подарунок, і пожарні машини, пожежні машини. А в соцсетях пишуть: оце Кличко, замість того, щоб гроші посилати на фронт, він купує автобуси, тролейбуси і має з цього. І як можна пережити цей бруд? Яким стійким треба бути, щоб продовжувати займатися? І дивіться, тільки почалась війна, другий брат, який жив у достатку в Америці, відразу приїхав захищати Україну. Це істинні українці, сини України. І кияни, зупиніться, повірте мені, дивіться на справи, не на слова, не на той бруд, що льють. Так, брати Клички, справжні українці, розумні, сильні, гарні, люблячі Україну, виборюють її незалежність. Кияни, схаменіться. Ми ж вибрали Кличка, це ж наш мер. Відстоюйте його. Разом ми переможемо. Разом до перемоги. Слава Україні! Я вірю в перемогу. Слава нації!